Каждый лечение с каждым подкастом.
Кожен раз, хто в мене приходить, Іра, Іру, ти мене вилікувала від травми, коли я впала на сцені.
Боже.
А тепер, коли ти мені сказав про щоденник, ну, дневник, да, я згадала, що я вела в школі такий щоденник, і там ще я, ми вклеювали всякі картинки, вирізали, малюночки, і це було там про відносини, про якісь ще щось.
Угу.
Мені було десь там, може, чотирнадцять років, якраз такий вік, дівчинка. І е, вчителька знайшла мій щоденник. І мені аж зараз важко говорити. Вчителі, хто тут дивиться мене, не таке будете робити, просто за це, я не знаю, тюрма треба. І вона вийшла і почала читати мій щоденник перед іншими дітьми.
Ужасно.
Какой
Розумієш?
Угу, угу.
кошмар.
А, і в мене щось там було про любов.
Це таке інтимне.
Да, в мене було про любов, ну дитина, що може писати про любов ще в ті часи радянські?
Да. Угу, угу.
Я щось писала, що любов – це безкінечність, ну якісь такі романтичні фрази. І вона почала це висміювати. Вчителька математики.
Боже, какой кошмар.
І я, до речі, на мене це так повпливало, що я завжди була перша по математиці. У мене теорію, теорію неймовірності в інституті, тільки я одна в групі здавала.
Ти розвернула це в силу.
Розвернула це в силу, але я зараз згадала цей щоденник.